Заробітчанка. Є така професія у світі, коли в світи матуся їде, бо у неї діти. Вона хоче їм те пристарати, чого сама в свій час не могла мати. Самій їй вже нічого і не треба, вона дітей своїх виконує потреби, щоб діти мали дім, машину й гроші. Вони ж у неї он які хороші. В світах матуся і не доїдала, і не спала, роками важко гарувала. Усім потреба однаково дати, на те вона і є їхня мати. І поки мама працювала, то від дітей подяку відчувала. А як перестала євро заробляти, то зрозуміла, що немає ні дітей, ні хати. Вона ж бо собі нічого й не пристарала, усе дітям завжди віддавала. Є тепер у них машини і хати, та ніхто не хоче до себе маму приймати. І вже заробітчатці під сімдесят і не ново, а вона повертається на роботу знову, щоб хоч трохи тепер собі підзаробити, щоб коли повернеться, не заважати дітям. І хоч діти дорослі, та вона мати, і хоче їм найкраще усе дати. Заробітчанка. Є така професія у світі, коли собі нічого, усе дітям.